Проїхавши трохи від центру, ми потрапляємо до досить специфічного місця.
Отже, ми прийшли на територію зборів німецької партії. Це та сама нацистська партія Гітлера. І місце це було вибрано не випадково, тому що Гітлер вважав Нюрнберг найбільш німецьким містом з усіх міст. І вибрав це місце як, якщо можна сказати, місце сили. Це величезна територія, і тут дуже багато різних будівель. Деякі з них зберіглися прямо в такому ж виді, в якому вони і були побудовані, деякі з них були недобудовані, а деякі з них розбомблені. В будь-якому разі це величезний парк, і тут прям дуже цікаво йти і дивитись на ці всі руїни, тому що прям у кожній будівлі є своя окрема історія.
Перш за все, логічно починати із спеціальної будівлі, в якому збережені артефакти цих часів та розповіді про це місце.
Називається це музей, а точніше не музей, а документаційний центр нацистської партії. Тож треба спочатку прийти туди і зрозуміти взагалі всю історію, яка викладена у цьому музеї.
На жаль, наразі він на реконструкції, тож можна відвідати тільки один зал із основною історією. Місце зборів нацистської партії охоплювало приблизно 11 квадратних метрів на південному сході Нюрнберга. Територія була спроєктована архітектором Гітлера Альбертом Шпеєром, за винятком конгрес-холу, який спроектували Людвіг і Франц Руф. Проте зі всього плану лише Цепелиново поле, Луїтпольд-арена та Велика дорога були закінчені. В музеї показані старі фото та відповідність старих фото до теперішнього вигляду об'єктів з великого плану будівництва. Фото тут дуже багато, також включені фотографії того, як зараз використовують ці об'єкти.